Всім привіт! Другий тиждень нашого Row Challenge. На даний момент це буде дистанція п'ятсот метрів. Виконати потрібно якомога швидше. Зараз ми переходимо до настройок концепту. Ми натискаємо кнопку меню. Висвітлюється нам головний екран. Переходимо до вибору трен-, тренування. Нове тренування. Дистанція. Тут ми перекидаємо на нуль, стрілкою переключаємось на одиницю, виставляємо п'ятсот метрів. Далі ми нічого не можемо не змінювати або на власний розсуд. Нажимаємо кнопку ОК. Все, табло готово. Всім нехай щастить.
Після закінчення натискаємо кнопку меню, натискаємо кнопку пам'ять, по даті і ось цю лупу. Ось наш відрізок веслування, ось час, за який ми зробили п'ятсот метрів. Це фоткаємо, скидаємо мені в особисті повідомлення.